Резорт Інвест Готель волгрін Поляна. 101 апартамент різних категорій. Смарт. Однокімнатні та двокімнатні. Проживання в апартаментах згідно з кількістю днів у договорі. Поляна. Рекреаційна локація у серці туристичних Карпат. 6152 долари. Чистий прибуток інвестора на рік при отриманні інвестицій протягом 10 років. Девелопер проєкту ArenaBuot понад 8 років на ринку. Вісім повністю зданих в експлуатацію комплексів. Готельний оператор Ribas Hotels Group забезпечує стабільне завантаження готелів та окупність вкладень інвесторів, розвиваючи інвестиційні проєкти. 60% апартаментів уже продано. Перший внесок від 30%. Можливе розтермінування до кінця 2024 року. Залишайте заявку, щоб дізнатись більше про дохідні квадратні метри.